Замість розмови про досвід – допит. Замість фідбека – тиша. Вітаю, це не інтерв'ю, це токсичний цирк. Раз на рік я навмисно ходив на співбесіди. Не тому, що шукав роботу, а тому, що мені було дійсно цікаво подивитись, як інші менеджери проводять співбесіди, які питання задають, як будують діалог, можливо, десь фейляться. Гарні приклади ми завжди брали собі в компанію, а токсичні і абсурдні викидали назавжди. Як казав Джобс, хороші художники копіюють, великі крадуть. Для мене якісне інтерв'ю – це не тільки питання і оцінка, це ще зворотній зв'язок, бо відмова без пояснень – це не про професіоналізм, це про байдужість і зневагу до кандидата. Але в двадцять п'ятому, після більше ніж двадцяти п'яти співбесід, розгорнутий фідбек я отримав нуль разів. І з більшості співбесід я виходив в повному аху. Звучить жорстко, але на практиці виявилось ще гірше. Ось типові сценарії, з якими я стикнувся в своїх співбесід. Я впевнений, ви їх теж впізнаєте. І перше – це відсутність структури. На інтерв'ю ніхто не представився, не пояснив, як буде проходити розмова. Питання задавали, пригаючи з теми на тему. Якщо чесно, я відверто не розумів, що зараз намагається оцінити співрозмовник. Другим пунктом піде байдужість і неуважність. Мій візаві майже пів інтерв'ю просидів в телефоні, що скролив, хіхікав, сміявся. На це було дуже дивно дивитись. Або був інший кейс, коли інтерв'юєр запізнився майже на тридцять хвилин. Так, я сидів, чекав, мені було цікаво, що ж буде далі. Він підключився, привітався і сказав, давайте починати, бо мені б дуже не хотілося затриматись. Також була помічена атмосфера зневаги під час інтерв'ю. Один із інтерв'юєрів сидів майже в цілковитій темряві, я ледве бачив його силует. Інший же, навпаки, напівлежачи в кріслі, задавав питання з-під стола, але я його дуже добре бачив. Ще були адепти єдиної істини. Це коли будь-який інший досвід, ніж у ліда, вважався помилковим. Також зустрічався оверінжиніринг або абсурдні вимоги. На одному з інтерв'ю, замість того, щоб запитувати мій досвід в управлінні, мене попросили розставити коми у вимогах, відповідно до англійської граматики. Або навпаки, на посаду Manual Q A мене запитали, як би я налаштував Kubernetes кластер на голому залізі вручну. А закінчили це інтерв'ю питанням, як би я вмовляв інженера, який плаче під столом, пофіксати баг. Також майже на кожному інтерв'ю зустрічалась фінансова маніпуляція. Зарплату тримали в секреті майже до останнього етапу. Або навпаки, коли мене запитували, на що я розраховую, потім відмовляли з фразою «У вас тільки фінансова мотивація». Ще зустрічалась експлуатація. Мені дали доступ до продакшену, попросили розписати максимальну кількість багів, потім відфутболили з фразою «Overqualified». А інша компанія відразу мене запросила на пробний тиждень, звичайно, без контракту і оплати. Також були панельні допити. Це коли замість одного інтерв'юера на співбесіду приходило п'ять. Звичайно, мене про це ніхто не попереджав, і вони майже одноголосно засипали мене питаннями. Непоодинокими були випадки дискримінації та ейджизму. Мене запитували про сім'ю, собак, дозвілля, політичні погляди, навіть про релігію. Або на одному з інтерв'ю напряму сказали: ви для нас застарий і, скоріш за все, не знаєте сучасних підходів до менеджменту. Ну і наостанок гостінг. Компанія просто зникає. Не фідбеку, не відповіді, не відмови, нічого.
Як не було. Тож чому виникають токсичні інтерв'ю? Насправді причин дуже багато. Для себе я виділив деякі з них. Часто це через страх конкуренції. Інтерв'юєр бачить вас сильнішого і починає ламати. А іноді просто життєво необхідно самоствердити. І тоді інтерв'ю перетворюється не на відбір, а на сцену для чужого его. Ще одна причина – це відсутність культури менеджменту. Бо гарний інженер не дорівнює хороший інтерв'юер. Але частіше за все саме таких інженерів відправляють проводити технічну співбесіду. І, мабуть, найгірше з усього цього – це коли додається неповага і стереотипи, коли звучить ейджизм, дискримінація чи зверхність. Тоді ти дійсно розумієш, добре, що тебе відсіяли. І от опиняючись на таких інтерв'ю, ти розумієш, проблема не в тобі як в кандидаті, а проблема в компаніях, в яких немає зрілої культури. В свою чергу, горе-інтерв'юер може мене запитати, так а що ж на твій погляд якісне інтерв'ю? Все дуже просто. Інтерв'ю – це діалог, не допит, не спосіб самоствердитись. Твоє завдання зрозуміти, чи підходить той чи інший кандидат у вашу команду. Щодо запитань, будь прозорим, пояснюй, чому ти задаєш те чи інше запитання і як воно реально стосується вашого проекту чи продукту. Фідбек, він обов'язковий. Кандидат, якщо від вас іде, він має чітко розуміти свої сильні сторони і зони росту. Щодо технічного завдання, воно має бути коротким і релевантним. А якщо вже так сталося, що окрім як продакшену його виконати ніде неможливо, тоді ця робота має бути оплачувана. І щодо бюджету, розказуйте про ваш бюджет кандидатам. Вони мають чітко розуміти, на що їм розраховувати. Трішки статистики і пояснень, чому якісне інтерв'ю – це важливо. сорок п'ять відсотків кандидатів відмовляються від оферу після поганого інтерв'ю, сорок два відсотки кандидатів через токсичність, сімдесят два відсотки кандидатів діляться негативним досвідом в соцмережах. Погане інтерв'ю шкодять не лише кандидатам, а ще й репутації компанії. Тож підсумуємо все вище сказане. Якісне інтерв'ю – це не розкіш, це норма, бо співбесіда – це дзеркало команди. І якщо там хаос і токсичність, така ж сама буде і робота. Запам'ятайте, це не ви провалили інтерв'ю, це компанія упустила шанс отримати гарного співробітника.